Друзі, всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні, 12 березня 2024 року, є така новина щодо позбавлення прав керування авто ухилянтів. Раніше вже записував відео, що була така пропозиція в новому законопроекті про мобілізацію 10449, який наразі розглядається Верховною Радою і готується до другого читання. Залишу посилання на відео отут. І так, що на сьогодні відомо? Тобто сьогоднішня новина каже про те, що наразі така норма, можливо, і не буде взагалі в законі. Це в нас повідомила представниця Мар'яна Безугла. Зараз я зацитую, що вона казала і що відомо з цієї новини. І так, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки 12 березня розглядав поправки до законопроекту 10449 про посилення мобілізації. Втім, наразі, за словами члена комітету Мар'яни Безуглої, засідання закрили. Вона зазначила, що після тижнів обговорення окремих напрямів законопроекту про мобілізацію комітет розпочав розгляд конкретних поправок, але спіткнувся ж на першому ж питанні, яке подавалося як підготовлений обговорений тематичний блок. Сьогодні на обмеження прав громадян за зверненням ТЦК та СП не вистачило голосів. Норма виключена. Це вона зазначила. Я голосувала за зняття норми, бо вона прописана некоректно і не корелює з КУАП та Кримінальним кодексом України. А без відповідальності це просто вийшла б репресивна політична заява і породила б додаткові корупційні ризики, наче в ТЦК СП їх нам вже мало. Це її слова. Нагадаємо, що у версії, яку погодив комітет щодо окремих блоків, пропонувалось у Кодексі адміністративного судочинства визначити, що провадження у справах за зверненням ТЦК здійснюється на підставі заяви щодо тимчасового обмеження фізичної особи у праві керування транспортними засобами на строк до виконання такої особою вимоги ТЦК про виконання обов'язку або обов'язків військовозобов'язаним резервістом. Таке тимчасове обмеження особи у праві керування транспортними засобами не може бути застосовано в разі, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела засобів існування. Це щодо питань, які задавались і вже в моєму блозі, якщо позбавлять права керування водіїв таксі, скажімо так, інших водіїв, які виконують свої обов'язки саме як водій за посадою. Використання особою транспортного засобу у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на його утриманні особи з інвалідністю першої, другої групи, визнаної в установленому порядку, або дитини з інвалідністю. Заява подається до суду. Це, ну, щодо процедури, яка наразі прописана, її не прибрали, вона є, але наразі за неї не проголосували, тобто не вистачило голосів. Нагадаю, щодо цієї процедури. Розгляд заяви відбувається у судовому засіданні з повідомленням сторін. У разі неприбуття у судове засідання осіб, які були належним чином повідомлені про дату, час і місце розгляду справи, суд розглядає заяву в письмовому провадженні. Ну, тобто це вже процес судовий.
Рішення суду у справах, визначених цією статтею, підлягають негайному виконанню. Апеляційні скарги на судове рішення у справах, визначених цією статтею, можуть бути подані протягом 15 днів з дня їх проголошення. Тобто, що ми маємо простими словами? Наразі ця норма, можливо, взагалі буде виключена з законопроекту про мобілізацію. Що ж, така є новина, освітлюю її. Підписуйтесь на мій канал. Раніше записував, тут залишу посилання, інше відео, що вже відомо на сьогоднішній день по розгляду комітетом тих чи інших правок. Якщо цікаво, підписуйтесь, слухайте, робіть собі висновки з цього. Всім гарного вечора та мирного неба. До побачення.